Усім привітики! Будемо з вами оформлювати блокнотик bullet journal на липень. Я вам детально покажу, як це зробити без ніяких наклейок та легкими матеріалами, які є у кожного. Що до матеріалів? У нас знадобиться, звичайно ж, блокнотик, якому ви будете оформлювати, фломастери. У мене такі звичайні з Аврори та ось такі від своєї лінії. Також ручка синя. У мене від фірми Kite лінери, але ви можете взяти звичайну чорну ручку, олівчик, гумка та лінійка. Також, якщо у вас є брашпени, можна взяти їх. Для початку нам необхідно написати надпис July на ось цих двох рядочках. Обережно ось так красиво намагаюся написати July. Я одразу обвела лінером. Для товщини я просто ще раз проходжуся лінією тільки збоку. Зараз будемо олівцем робити ескіз нашого малюнку. Це буде баночка з світлячками. Я зроблю зараз швиденько ескіз, потім будемо з вами вже його розфарбовувати. Ось така баночка в мене вийшла. Зараз ми будемо робити вже світлячків. Для того, щоб намалювати світлячків, я візьму лінер товстіший. Будемо їх малювати як звичайних метеликів, це дуже все просто. Малюємо спочатку кружечок та ось таке невеличке тільце. Його ми малюємо овальчиком. Ось такі два крильця, верхнє більше, нижнє менше, невеличкі вусика і готово. Там потрібно намалювати їх дуже багато та зробити в різних ракурсах. Щодо світлячків, спереду вони у нас будуть набагато більшими, ніж ось тут в кінці. Гумочкою стираємо наш ескіз, проте ось тут бажано все-таки залишити невеличкий слід від нашого олівця, де у нас шлях. Як ви бачите, ми його поки що не ввели. Переходимо до кольору. До цього етапу я хоч підклала листочок, якщо у вас аркуші, ви не хочете, щоб передрукувалась на ось цю сторону, то бажано все-таки підкласти. Ми завжди рухаємося від світлого до темного, тому я беру найсвітліший, це в мене блакитний. І починаємо малювати вже ось такими контурами. Далі беремо трохи темніший і ним ще додаємо ось цих ліній.
Отак у нас вийшло. Тепер бажано взяти і ще раз повиходити просто за контури, щоб зробити наш шлях ефектнішим та цікавішим. Ходимо до світлячків. В деяких світлячків, дивіться, роблю знизу темні крильця, в деяких зверху. Це залежить від самого світлячка. Готово. Тепер нам необхідний сірий. У мене, наприклад, його немає, тому ми будемо вже його робити, коли перейдемо до різнокольорових олівців. Зараз я беру блакитний, який використовувала найсвітлішим, беру тоненьку його сторону і пропрацьовую ось тут бліки на банці, тому що вона забирає в себе відтінки, які знаходяться зовні неї. Роблю жовтим, тут де є можливість. Ось тут роблю, наприклад, жовтим такий кружечок. І ось тут роблю жовтий кружечок. Помаранчевим також додаю крапочки вже на ось ці жовті кружечки. Та на фон. На фоні, до речі, буде круто виглядати саме ось такі крапочки. Та ось цю тіньку ми зробимо з вами темно-синім маркером. Беру сірий та зафарбовую ось тут, де тінь, тіньова частина. Також ось тут створюємо рефлекси вже більш сірим відтінком, щоб показати, що це в нас скло. На крильцях також додаю трошечки об'єму. Ось таким ось чином. Беру жовтий відтінок. У мене це буде яскравий жовтий, який є. І робимо ось таке освітлення. Ось тут. Воно має заходити навіть на їхні крильця. Я роблю ось тут, де ми олівцями робили, роблю ось такі крапочки. Їх
Переходити зараз будемо з вами вже до плану, проте хочу вам сказати, що ви бачите, в мене воно дуже передрукувалося на наступну сторінку, тому я їх сторінки буду ось так склеювати та робити вже саме планування на ось цій сторінці.
Ось. Рекомендую також вам зробити тут блік, наприклад, якийсь не дуже яскравий. Якщо у вас немає білого такого ручки, ви можете взяти гуаш.
Це найліпший матеріал, який підійде для цієї задачі. Навіть краще, ніж біла ручка. Взагалі-то в мене, як ви пам'ятаєте, плани доволі такі великі, тому мені треба зробити так, щоб плани були на одну, на по два плани на кожній сторінці. По два дні на кожній сторінці. Проте перед цим ми з вами зробимо такий цікавий роздільник, де ми будемо з вами записувати цілі на місяць. Я написала цілі на місяць таким красивим. Тепер малюємо з вами нашого світлячка. Тут уже буде в мене починатися планування. Розділяю приблизно ось так, чорним. І пишу плани. Був ефект, наче це у нас тут світиться щось, тому я роблю ось так. Наче це на світлячок. І ось тут роблю повністю ось такий кружечок. На цій сторінці у нас буде поки що ось так. Також я одразу можу поставити собі дати, тому що це буде зручно. Давайте подивимося, що ж у нас вийшло. Ось таке оформлення. Далі цілі на місяць та плани. Я, до речі, так буду далі продовжувати робити тут плани. Таким самим чином буду робити до кінця місяця. Надіюся, що вам сподобалося це відео. Якщо вам це так, поставте лайк. Якщо ви хочете навчитися малювати круто та красиво і хочете більше відео, то підпишіться та напишіть в коментарях, що ви хочете ще бачити на тему блокнотиків на моєму каналі. Бувайте, до нових зустрічей!